У кожного з нас є полиця в шафі, яка вже давно не відкривалася, або пакунки з речами, з яких діти виросли. Викинути шкода, а зберігати немає сенсу. У Житомирі два роки працює громадська організація «Грані можливого». Вона допомагає людям, які постраждали під час війни, внутрішньо переміщеним особам, матерям з дітьми, що потерпають від домашнього насильства, людям похилого віку, а також тим, хто проходить реабілітацію від алко- та наркозалежностей.
В цьому будинку знаходиться двадцять сім, в жіночому також двадцять п'ять, це разом з дітьми. І соціальний десь теж так, около тридцяти людей.
Директорка громадської організації «Грані можливого» Наталія Маркова каже, найбільше люди потребують одягу, взуття, іграшок та побутових приладів.
Речі ми приймаємо чоловічі, більш чоловічі, тому що у нас два будинки, там, де більше чоловіків, це одежа, тепла одежа, куртки, штани, любі речі, які є, ми приймаємо. Також у нас ще є будинок матері і дитини, також ми приймаємо теж дитячі, жіночі речі, техніку приймаємо, ну, все, що хто чим може допомогти, то ми раді.
Речі мають бути чистими та доглянутими. Якщо на одязі пошкоджена блискавка або зламані гудзики, краще їх не передавати. Взимку актуальні теплі куртки та ковдри, влітку – легкий одяг.
Ми потребуємо ще, якщо є така можливість, консервашки, всякі консервації, якщо є, продукти також ми приймаємо. Ми саме на саме, ну, як убезпечені, то ми приймаємо все, що можна.
Допомогу можна привезти особисто за адресою вулиця Кармелюка, вісімнадцять Б, або попередньо домовитись за телефоном нуль дев'яносто шість п'ятсот сімнадцять сорок вісім дев'яносто шість. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.